Добрий день, малята! У нас сьогодні з вами цікава тема. Розгляньте предмети і назвіть їх одним словом. Правильно, це продукти харчування. Які бувають продукти харчування? Ще до продуктів відносяться фрукти та овочі. Розділи продукти на групи. А де можна придбати продукти харчування? Правильно, в супермаркеті, у магазині або на ринку. Зараз ми пограємо в гру «Що купила мама?». Так, йогурт, сир, сметану, вишні, хліб, молоко. Салатний перець, цвітну капусту, помідори, шоколад, ковбасу, яйця, груші, апельсини, ананас, банани, яблука, лимони, персики, каву, ківі, диню, чай, картоплю, цукерки, кавун, гранат, м'ясо, гриби, кабачки, торт, булки, воду, морозиво, піцу, круасан. Молодці, ви справились!